Всем привет!
Привет, привет.
Ну що, ми, короче, з Леною собралися, да?
Настроїлись.
Настроїлися, зібрали речі вже в машину, загрузили. <laughs> І їдемо ми на Кривбас мандрувати.
Мандрувати.
Там квартира, <laughs> треба з'їздити, хоч навідатися, да?
Да, давно вже не були.
Може там, може у нас там уже хтось живе, хтось живе, виселили, а ми й не знаємо, да?
Виселили. <laughs> Да.
Поїдемо в Кривбасік, подивимося, що там квартирка наша робить, подивимося, що там по квартирці. Ну, наверное, прогуляємося вечором, да?
Конечно.
По Кривому Рогу. Ну, а ви з нами? Поїхали. Так, Кльопа, охраняй хату, всіх пускать, нікого не випускать. Він у нас злий, я вам кричу. Він настільки злий такий пес, просто він все на душі переносить.
А кабан, який вже став.
Да, можна забивати, да? Кльопа, може тебе на довес? Та ні, ти ж наслідство наше. <laughs> Так, Ленуся, закривай.
Закриваю.
І будемо.
Все, листя осипалося.
Осипалось осінь, зима. Машину набубурили і погнали. Ти чи я за руль? Ні? Ну ладно. Так. Це ж цікаво. Скільки кілометрів нам від дому до квартири? Збиваємо ми на ноль. І подивимось, да? Поїхали.
Поїхали.
Виїхали ми з дому, доїхали ми до нашого переїзду. Як завжди, закритий шлагбаум, да, Лінусь? Зараз дочекаємося, пройде товарняк і наступна наша зупинка, де ми станемо в Криничках, да? В Криничках возле, да, возле того магазина, де ми завжди п'ємо каву.
Криничка за кавусею.
Так, їдемо. Їдемо ми на Кринички. Кажу: "Лена, ти подивись, зовсім недавно ми їздили на Кринички на базар. Тут на полях стояла кукуруза, сімочка, да? Нема нічого. Господи, як швидко летить час. Просто плине час на очах. Дерева уже майже лисі.
А таке враження, як наче зовсім-зовсім ось буквально вчора стояла жара і все було, да, Лен?
Да.
Просто отак життя пролітає. Ну нічого. Головне не падати духом, хвост пістолетом і все буде добре. Да? Да, їдемо. Доїжджаємо вже майже до криничок. Ну все, ми вже де? В Криничках, возле нашого магазинчику, біля якого ми завжди п'ємо каву. Отам ми сиділи за углом в тих бесідках, але зараз поставили ось якийсь лоточок, бесідки прибрали аж он туди. Ну, а там грязь і туди не дойдеш. Тому ми п'ємо каву, Сергій перекурює і їдемо далі.
Їдемо далі.
Да? Вон там стоїть наша машина, возле неї там мінтозаври із племені Гаї. <laughs> Тормознули якусь дівчину і щось там уже воно, вже на уші їй там щось там якусь цепляють лапшу, короче, таку гаїшну лапшу, да, это же ж плем'я Гаї.
Щось дівчинка, мабуть, да. Щось порушила.
<laughs> Гаї, да, Гаї. <laughs> Добре, ми п'ємо і їдемо далі. Наступна наша зупинка яка буде? А Бог його зна.
Ну, мабуть, да.
Де станем, там і скажем, да?
<laughs> Да.
<laughs> Да, все.
Заїхали в самі Кринички. Ми тут уже давненько не були.
Да.
Да. На під'їзді дивимось, мабуть, воду ведуть. З обох боків над дорогою розрили такі траншеї великі. <laughs> Сергій сміється, каже, ну да, влітку весною, влітку це ж не було часу.
Ну да, треба його ж зимою робити, а як? У нас же ж
<laughs> У нас так завжди.
дороги ремонтуються, коли сніг лежить, дощ іде. Вода людям централізована робиться, труби лежать пластикові здорові. Ну, теж коли вже ось холодно, да, що у нас там показує за бортом у нас 7 градусів, да?
Це сьогодні такий теплий денючок.
Ну да. Це ще навіть щось вони рано почали. Обично треба коли 0 або мінус, да?
Угу.
Це ось ж. Заповідник племені Гаї. Покажи. Заповідник племені Гаї. <laughs> Да.
<laughs>
А тут ми під'їжджаємо до ринку, да? Де ми з тобою приїжджали торгувати.
Угу. Да, вже давненько ми тут не були, трошки ми змінили свій графік.
Да. Ну, ми не встигаємо просто і тут, і там ми не встигаємо.
Так.
Це разве що тут ставить точку, ну, вона буде працювати один день в тиждень, це тільки в п'ятницю, ну, немає цьому сенсу.
Це не цікаво.
Да, ось ми возле ринка. Машина дума, що ми їдемо, мабуть, на базар, да?
Ага, пуста.
<laughs> Пуста, да. Може це я пуста їду на базар, да.
<laughs>
Ось тобі автовокзал, ринок, бач, він пустий. Ну, та вже ясна річ, котра вже година. Да. А ось тут за пам'ятниками, тут площадка ось отут. Теж ринок, але тут птицю продають, свиней.
Тваринницький, так?
Тваринницький такий, да, вон де площадка ота. От. Хоча тут вибір по тваринництву, ну, по птиці, по свиням непоганий.
Є таке, да?
Да, тут даже аж сюди вже до криничок достав наш Промагромікс.
Да, бачили тут продукцію.
Да. А я на одному якомусь із відео показував, що вже є і тут даже в криничках продукція Промагромікс. Ну, ось і все, ми виїжджаємо із криничок, вони дуже, дуже такі невеличкі, ну, протяжені. Как би ми ще не зовсім виїхали, ще їдемо по криничкам, але вже сам центр криничок ми проскочили.
І дороги не гірші, ніж у Європі.
Да, дороги у нас тут, ну, чудові. Не знаю, в кого де і як, але у нас тут дороги чудові. В основному такі центральні, да, там на Дніпропетровськ, опять ГАІ летить, бачиш, на Дніпропетровськ, на Кривий Ріг, до дядька Верховцеву дорога просто отак по феншую, просто пісня.
Да. Угу. Угу.
Ну ось, ми і на виїзді, можна сказати, зараз за цим поворотом залишиться ще пару кілометрів, і ми вже будемо на трасі під назвою Дніпропетровськ Кривий Ріг. Ось так швидко, чудово і гарно.
Ух, клас.
Да.
Поїхали.
Поїхали.
Ну що, приїхали?
Да.
Майже.
Ось тобі і Кривий Ріг. Ну, якось так, да, швидесенько ми.
Клас.
Пульк
Оп.
і на місці. Зараз ми раз, два і вже і на квартирі, да?
Да, ще трошечки, да. Хвилин 15, здається, по місту тут. Ось і ми на місці.
Ось так, так що сьогодні ще ми погуляємо по Кривому Розі.
Ну, ми так і планували приїхати за світло, добратися, поки туди-сюди, а вечірком підемо.
Ну да.
Покажу Сергію визначні місця Криворіжжя.
<laughs> Ну так, да, це ж ти тут прожила багато років, ти Кривий Ріг знаєш хорошо. А я, ну що я? Для мене це незнайоме місце. Я так от заїхати, виїхати. Я в Кривому Розі був просто проїздом там. То як на Ніколаїв їздив, на Миколаїв. От таке. Ось так. Гарно і чудово. Так, ну все, тепер вже вдома побачимося, да?
Їдемо. Да, да.
Ну от ми і на базі торпедних катеров, да, Лен?
Да.
Да? Ось он наш під'їзд.
Тільки не знімайте, що там робиться в квартирі. <laughs> Давай трошечки этого потом.
Глянемо спочатку самі, да, що там.
Да, да.
Ось о. Під'їздик наш. П'ятий етаж, ліфт не робить. <laughs> Ліфта його нема, просто ліфт не робить. Так, поїхали.
Заходь.
Заходжу. Тин-рін. Ідеш такий по під'їзду і чуть, опа, хто-то рибу жаре. Да?
О, що сьогодні на обід, на вечерю?
<laughs> Чуть, що у сусідів на вечерю. Да. Так, нарешті. П'ятий етаж. Господи, в мене в хату дві ступеньки. <laughs> Так. Відчиняй. Чи ж ми хоч в свою квартиру йдемо? Да? Ну, ось така квартирочка, така комнатка. Єдине, якась така вискочила проблема. Наверно, перегоріла лампочка, а з собою лампочок запасних немає. Тут ось друга така у нас комнатка. Квартира двохкімнатна. Там Лена на балконі. Тут коридорчик. Ну, як все там, ванна, туалет. Ця як її, кухня. Ну, така невеличка, але уютна. Стиралочка, печечка. Вода своя гаряча, бо колонка. Опалення завжди працює чудово. Батареї щас теплі, тому що своя котельня. Ну, ось так. Сьогодні ми з Лінусею будемо ночувати у нас в квартирі. <laughs> Да, Лінусь? А, Лінуся на балконі там. Ну ось. Так чудово, гарно.
От. Ну, кондиціонер тут зима-літо, як завжди ж, це у кожного так. Будемо ми зараз з Леною збиратися. Будемо з Леною збиратися і йти в місто. Тут неподалеку є дуже, каже Лена, смачна шаурма. <laughs> Зараз підемо покуштуємо. Ну, а так як я дуже-дуже обожнюю шаурму, де б вона не продавалася, да, я завжди заїжджаємо і купуємо. Ну, люблю я шаурму. Лена каже, така смачна, вау!
Я знаю, де є, тут класно.
Зараз підемо попробуємо, тому що де я тільки не пробував і не їв шаурму, то саме краще шаурма це в Дніпропетровській на автовокзалі, отам у туркменів.
<laughs>
Ото хлопчики там делають там шаурму, хто в темі, той знає, а ну хто пробував ту шаурму на автовокзалі в Дніпрі у тих хлопчиків, да, так, на углу, там за углом, виходить, да?
Це ота, що з картошкою жареною.
У туркменчиків. Хто пробував, напишіть. От.
Да.
Ну, а ми підемо куштувати твою ж тут, де вона тут смачна та шаурма.
Угу.
Я люблю шаурму запивати Кока-Колою.
Угу.
Да.
Зараз я тобі покажу всі рибні місця в Кривому Розі.
<laughs> Пішли ми. Ну, а ви з нами. Лена, куди ти мене привезла? Соцгород.
Соцгород. Соцмісто.
Кривий Ріг, в Кривому Розі, район соцміста.
Соцмісто.
Все горить, все ярке.
Да.
Красиво.
Тут великий критий центральний базар. Ну, він вже не працює, вже пізно.
Ага, критий ринок, да?
Да.
Ага.
Да. Всякі такі магазинчики.
Угу.
Колись і замість оцих магазинчиків тут також були такі ряди, прилавки, потім їх розібрали і побудували такі, як, ну, ма.
Ага. І побудували оці ось шаурма від шефа, да?
Ні, це не та шаурма.
<laughs> Не та шаурма, ні? <laughs> Ну, пішли далі.
Ну, і так, мабуть, як і в кожному місті, на кожному всі перші поверхи вони викуплені під бізнес.
Під магазин, да.
Особливо в центрі, в центральних районах.
Ну, ми теж в Кам'янському викупимо в центрі пару квартир під наш магазин, да?
Обов'язково. <laughs> Обов'язково.
Да, да.
Помниш, була така програма «Ревізор»?
Да.
Воно, дивися, відзнака магазину, да, є відзнака.
Тут був ревізор. О, да, в ревізорі, да? Тобто він рекомендує.
Да.
Лена, як цей магазин?
Карамелька.
Карамелька, да? У 18-му році тут був програма «Ревізор», да.
Ревізор.
<clears throat> Що ми взяли? Каву.
Каву.
Таку, отаку вкусняшку.
Лена сладкоежка. Лена любить таку вкусняшку.
Отаку. Сережка буде Кока-Колу і шаурмяу. Точно, що шаурмяу. Не знаю, як по вкусу, но <laughs> ну, короче, я не хотів знімати, де делають цю шаурмяу, потому що, ну, там воно, ну, в общем, натуральна забігаловка шаурмяу. Ну, така, я там, ну, хвалять, не знаю, я ожидав, що там ми зайдемо, можна там взяти, посидіти десь.
Ну, її хвалять. Ага.
А воно точно як в Дніпрі на автовокзалі. <laughs> Отака. Забіг, шаурмявка і побіг. Ну, будемо куштувати, потім розкажу, як на смак. Давай. Так, Лена, глотнув я шаурмяу, колою запив. Вердикт хочеш?
Конечно.
Смачна. Чесно, смачна.
Краще, ніж в Кам'янському, но, мабуть, хуже, чим.
Да, краще, ніж у нас роблять в Кам'янському. Де ми тільки не брали в Кам'янському, да, краще. Но в Дніпрі на автовокзалі краще. От там туркмени як уміють делать, так уміють.
Все, наступного разу їдемо в Дніпро.
Да. Так, ну що, кава.
Да.
І полетели. Що то за парк там?
Парк Богдана Хмельницького.
Угу.
Центральний парк, там далі
Угу.
будинок культури металургів, стадіон металургів.
Короче, если ты меня сейчас броснешь, я потеряюсь.
Не просто.
Не броснешь? <laughs> Понятно. Ну, добре, красиво.
Хто знає, видно вдалек, да?
Там. Ну, там, да, що там?
Значок метро. Єдиний в Україні. Не видно, розпливається.
Значок метро, тільки він розпливається.
Да.
Да.
Єдиний в Україні підземний трамвай.
Отак. Ладно, п'ємо кавусю. Красиве місто Кривий Ріг, куди не глянь, все красиво, ярко, везде аптеки, пивнухи, пивбари, <laughs> забігаловки.
<laughs> А тебе, Аврора.
А тебе, Аврора. І зараз мене Лена тягне в оцей магазинчик, називається Алкомат.
<laughs> Я там колись робила просто.
Ну да.
Трошечки зовсім.
<laughs> Робила трошечки, хоче побачити свою напарницю, піти провідати її, да?
Трошечки. Да.
<laughs>
Да. Ну, не знаю, її зміна чи не її.
Ну, сходимо, подивимось, да.
Хотілося б побачити, так. Ми довго, ми, мабуть, років 5 робили з нею разом.
Да.
От. Так що такого показати. Щось необичного, незвичайного тут нема. Місто як місто. Нічим не відрізняється від інших, да?
Да.
Да. Ну от ми нарешті вже і вдома в квартирі наглазились, нагулялися. Лена мене виводила по всьому центру города. Фу, буду сьогодні спати, як після маківок, короче говоря. <laughs> Да. Аж ноженьки трошки так гудуть. Оце ти мене виганяла, виводила. Я в шоці. Ну що, будемо з вами прощатися. Що показувати? Ми вам все показали. Ми мандруємо, ми в Кривбасі. Якось ми з Леною балакали, да, по поводу цієї квартири. В принципі, нам їздить до неї далеко. Ми могли б її продати, да? Так що, якщо когось цікавить квартира в Кривому Розі, в центрі Кривого Рога, да?
Да, да.
От, то телефонуйте. Майже під кожним відео є номер телефона Лени. Телефонуйте і будемо домовлятися. Ось і все. А ми зараз повечеряємо, помиємося і будемо відпочивати.
Угу, угу. Угу.
А завтра ми зранку встанемо, трошки тут понаводимо порядочок по-своєму, кой-деякі речі заберемо, да?
Да, є що ще поскладати.
І помандруємо ми додому. Додому через тещу. Так що, теща, жди, завтра будемо. Завтра неділя, обов'язково.
<laughs> Неділя тющин день.
Ти ж знаєш, теща, зять. Да. В неділю в мене тещин день. Все, в неділю я їздю до тещі. Все, всім пока. До побачення, до нових зустрічей.